Привіт всім! Сьогодні з вами тут я у Харкові, народна артистка України Ірина Білик.
Хочу підтримати збір волонтерів для 135-го батальйону братів Кальницьких.
Ради волонтерів Харківської області.
Фонд «Твій крок» та фонд Ярослава Хороброго.
У купівлі пікапа автомайстерні.
Всі прихильники моєї музики, моєї творчості повинні за 2 доби закрити цей збір.
Це унікальний продукт, який допоможе із ремонтом всіх автівок підрозділу.
В польових умовах. І ця велика допомога підвищить ефективність усього славетного 135-го батальйону.
Який показав себе найкращим чином у захисті Києва та обороні Бахмута.
І я думаю, що ця автомайстерня – це дуже важлива річ, яку потрібно придбати для 135-го батальйону.
Друзі, я дуже прошу підтримати наш збір разом з нашою зіркою України, з Іриною Білик. Дуже вас прошу доєднатися до нашої ініціативи, до нашої автомайстерні. Вона дуже допоможе нашим хлопцям ремонтувати техніку на нулі. Всім вам дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава!